Отже, друзі, це, мабуть, початок осіннього сезону з білими грибами. Дощило, мочило. Зараз дивіться знахідки. Ось знайшов три гриби, я не знімав, бо думав, може, чисто випадково знайшов. А зараз іще знайшов, дивіться, ось такого. Це якраз на маринування. Зараз перший тиждень, поки не буде в великому лісі, тільки біля хати недалеко, то ці будуть тільки на маринування, бо вони такі будуть маленькі. Тут уже хтось ішов, бо дивіться, наступив на такого білого гриба. Ось він вже розсипався. Хтось його розтрощив. Ну, я брати його не буду, бо тут нема що брати, я його тут просто викину. І дивіться, скільки малесеньких теж хтось потоптав, і тут так само. Або це вчора вечором хтось ходив і їх не помітив. Або, не знаю, ну, якщо б це якась тварина чи дикий якийсь звір, то вони би так не розтрощили. Ну. Тому, думаю, тут хтось ходив учора і їх не помітив, подавив на дорозі прямо. Ще тут зонтики почали рости, тому, думаю, гриби декілька днів і будуть уже з'являтися. Але я зараз пройдуся по інших своїх місцинах і подивлюся, чи немає там. Сходив додому, залишив попередні знахідки і взяв з собою вже корзину, тому що, думаю, беру корзину, йду так детальніше пошукаю грибочки в іншому лісі. Бо я там, де я забіг, то там я подивився в тому місці, то як сигнальне таке місце, де перші гриби ростуть, то там подивився, думаю, треба йти дивитися далі. І ось перша знахідка. Ножика не взяв, але буду складати так акуратненько, щоб не дуже вимазалися один біля одного. І зараз по такому березовому лісі, мішаному з ліщинами, буду шукати, дивитися, тому що це є один з таких, е, якби, е, перших місностей, де ростуть гриби. Ось дивіться, ще один. Дивіться, два, два, ось дивіться. Це лісок такий, де берези. Тут дуже масово гриби виростають, перші гриби тут взагалом починають рости. Тому я завжди восени, коли починаються дощі, моніторю ці місцини, щоб дізнатися, чи варто вже серйозно ходити на гриби, чи ні. Ну, думаю, це вже початок. Це вже, якщо вони пішли, то пару днів їх буде валом, бо погода тому сприяє. Якщо щось знайду, звичайно, що буду показувати. Знайшов, дивіться, ще одного роздавив, випадково наступив, а біля нього ще була така гранка, добре, що на неї не наступив.
І зараз у мене ще знахідка. Ось так. Під молодими дубками ось такий білий грибочок. Листя зараз велике в лісі і знайти не так просто. Гриби ці перші. Вони маленькі, тому не дуже помітні. Ну, але бачу, що ще ніхто не ходить, бо як будуть ходити, то перевернуть все листя. Ось може бути ще тут. Щось краєм ока помітив, а ні, здалося. Перевернуть все за пару днів, як, по, як дізнаються, що є гриби. Ось так. А ось і він, дивіться. Бурий гриб. Ось такий красень молоденький. Ну, я думав, бурих іще так швидко не буде, але як бачимо, вже є і бурі. Ось який малесенький гарний. Ну. Думаю, йду подивлюся в місцину з бурими грибами, а чи, ма, чи будуть, чи не будуть, думаю, але подивлюся. Тож, як бачимо, є, то в мене тут є ще дві місцини, то йду гляну там зразу. Уже практично по всій місності зустрічаються гриби. Поодинокі, не є ще масово, але вже по всьому лісу. То завтра вже можна буде виходити комфортно, а дні через два вже будуть ходити всі. Тому ось поки такі невеличкі, маленькі, але вже дивіться, з десяток є. Плюс у мене там вдома. І перший ще бачу підосиновиків декілька штук. Можливо, піду їх заберу. Тому ось такі справи. Сезон розпочато. Красивезні підосиновики, дивіться. Один, два, три. Там ще четвертого бачу. Давайте почнемо з цих. Так, попередні грибочки я залишив вдома, тому що там я знайшов тільки дванадцять білих грибів невеличких, тих маленьких, ну та й один бурий, ну, дванадцять з ним. Залишив вдома і зараз іду до другого бока. Подивлюся ще тут, чи вже почали рости. Ну, підосиновики є, але зазвичай воно так і буває. Тут підосиновиків є вдосталь, а білих тут пізніше починають. Ну, провірити треба. Ось ще один такий, четвертий. Ну, непогано. Хороші такі молодесенькі, дивіться. Перший клас. Зараз тут ще в цьому моху подивлюся. Може, щось і пропустив. Поставив корзинку, де знайшов підосиновики. Думаю, забіжу так чисто в ожину, подивлюся. Тут іноді бувають білі гриби. І не помилився, дивіться який. За сьогодні це найкращий. Ось такий здоровий.
Хороший білий гриб. Ну, це вже цікаво. Це вже цікава знахідка. Зараз тут будемо дивитися. Якщо є тут, то можливо є ще десь неподалік. Зараз тут будемо трошки шукати. Продовжую йти дорогою, вже поставив білого гриба до тих підосиновиків. Е, чому дорогою йду? Тому що йду далі. Не цікава мені ця е, гуща. У нас кажуть на них гущі, ось такий лісок. Е, не цікаво мені тут ходити, бо я йду далі. Але біля дороги ось ще один такий підосиновик здоровий. Я його заберу, але він уже трошки мені не подобається. Він трошки переріс, але фактично ще вживати можна. Ось такий. Забираємо і йдемо дивитися далі. Ось стільки у мене знову вже є. А це вже цікаво, дивіться, ще малесенький такий підосичник. Але я його вже потім побачив, бо перше, що я побачив, це ось такий здоровий білий гриб. Ну як здоровий. Не то, що прям здоровий, але такий цікава знахідка, така ось такий білий грибочок. Це таке забарвлення, яке ростуть у траві і у таких папоротях, у низькорослих таких кущиках. Тому вони вже теж кинулись, то знаю теж одну таку місцину, де можна йти їх подивитися. Але це буде пізніше, бо поки що пошукаю тут. Ще частенько зустрічається підосичник такого типу. Сіренький. Можливо, в нього є якась інша назва, але для мене він такий самий підосичник, просто сіруватий. Напишіть в коментах, хто знає, як правильно називається, можливо, в нього є якась інша назва. Ну, я впевнений, що в нього є інша назва, але ось такий грибочок теж симпатичний. Та набрав трохи лисичок, не показував. Ну, таку купку непогано знайшов. Зараз дивіться, прямо дорога. Ось так іде. Ну, така ґрунтова дорога. Тут гриби такі самі сірі, як попередньо знаходив. Один такий, трошки його вже слимаки тут поїли. А вище, в півтора метра, вище по дорозі ще два штучки такі. Ось один такий тулубанчик. І один тут. Ну, трохи надурився, що ножа не взяв. Бо вони тут такі брудні трохи. Ну, не ба, я їх так складу акуратненько, потім дома почищу. Зараз іще гляну, чи далі по цій, по цій дорозі нема вниз. Ну, то вони тут частенько виростають. Коли, коли люди тут не проходять, бо дорога така відбита, що люди тут рідко ходять, то бувають навіть великі такі прям шапки. Ну, поки що не бачу. Зараз гляну, якщо щось знайду, то покажу. Та зразу не побачив, а тут ще один стоїть. Ось такий теж невеличкий. Прямо на дорозі. Ті в колії були, а цей прямо на дорозі. Ще один такий трохи бруднуватий.
Ще вам зараз ті вдома покажу. Практично буду закінчувати полювання, але ще покажу вам всі разом, разом з тими білими, що знайшов попередньо. Так, отже, дивіться, разом вийшла така купка грибів. Ну там ще на дні в мене гарні два білячки. Більш-менш такі величкі, ну я їх зараз не буду викопувати, ось одного там видно. Ось така вийшла грибалочка невелика. Це тільки початок, тому скоро більше. А поки що ось такий вийшов невеличкий похід.